Ну, є?
Зараз Сергій Олександрович піднімається.
Генератор взяли.
Угу.
Ну, шановні, у вас є питання до,
До ставка.
до, до ставка?
Нема.
А кому?
До доповідача?
Ні, це тільки.
Ну, він зараз підійде, якщо є,
Це дозвіл.
Це тільки.
то
Міській раді.
ну, по технічним причинам зараз підійде він.
Давайте на сесію виносимо, там на сесії будемо розбиратися.
Та він ось уже йде.
Я вибачаюсь.
Ой, я доповідь нагальне питання.
Да.
Значить, проект, ну, ми двадцять дев'ятого серпня зареєстрували в Державному земельному кадастрі земельну ділянку під водним об'єктом біля села Грізного площею вісімнадцять цілих вісімдесят дев'ять нуль чотири. І сьогодні пропонується розглянути на сесії питання затвердження цього проєкту, оформлення права комунальної власності на цю земельну ділянку і проведення нормативно-грошової оцінки на цю земельну ділянку.
Є питання до
Комунальну
Щоб в
доповідача?
власність.
подальшому ми змогли її виставити на земельні торги.
Питань нема, включай.
Так, хто за те, щоб включити дане питання в чергу денну і винести на розгляд сесії? Нема заперечень? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Так, всі питання розглянуті і всі розглядаються, виносяться на розгляд сесії. Все питання.
Тетяна Івановна, ну, проголосуйте.
А ми проголосували.
За кожним, так? Да?
Да.
За кожним.
Ми кожне питання проголосували.
Проголосували. Все, дякую. Дякую. Дякую.
Все, да?
Тетяна Івановна, залишайтеся на місці.
Конечно.
Да, я не заперечую.
Да.
Всі, всі тут.
Людмила Івановна, будь ласка, ніде не розходимося, зараз проводимо пленарне засідання без перерви.
Володимир Григорович.